Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні на огляді у нас ось такий оприскувач від виробника Jacto або ж Jacto, всі по-різному називають. Дуже така корисна річ, яка буде в нагоді, так сказати, у ваших садово-огородніх роботах. Значить, виконаний він, як бачите, ось в такому фірмовому кольорі. Це у нас моделька PJB-8C, що означає, що ємність його складає 8 літрів. По комплектації у нас все дуже просто. Значить, йде сам оприскувач, йдуть ось такі ремені для того, щоб ви могли одягати його на плече, щоб зручно з ним пересуватись. Далі в комплекті йде у нас ось такий шланг, по якому, відповідно, і буде проходити вода. Такий він міцний, резиновий, довго, я думаю, вам прослужить. І, відповідно, ось такий у нас іде брандспойнт із одною насадочкою. Значить, виконано все доволі таки якісно. Як бачите, ніяких дефектів немає. Управляється все також дуже просто. Нажимаємо на наш курок, і вже він буде у вас працювати. Також, щоб зафіксувати його, необхідно всього лиш зажати вперед. Зараз раз, і все, воно фіксується, і можна вже ним працювати, обробляти ваші дерева або ж дещо на городі, і, відповідно, дуже, дуже зручно з цим управлятись. Значить, сам ось цей розпилювач у нас, він виконаний таким чином, що при тому, що ви його будете викручувати та закручувати, у вас буде змінюватись, відповідно, напор вашої води. Тобто, якщо ми його викручуємо на максимум, це у нас буде такий один напор. Якщо ми його закручуємо, то це вже буде більше створюватись як туман. Також в комплекті маємо ось таку зарядну батарею, зарядну, точніше, зарядку нашу. З характеристиками на виході вона має 0,6 ампер. Також в комплектації у нас іде ось така інструкція, як ним користуватися, як його збирати, як змінювати його елементи і все таке. Значить, виконаний він, як бачите, ось в такому фірмовому кольорі. Знизу у нас знаходиться перше, це вихід для зарядки нашого акумулятора, який знаходиться в оприскувачі. І друге, це, відповідно, запуск в роботу нашого оприскувача. Все виконано дуже просто. Ось, як бачите, також є ось такий невеличкий кожух для того, щоб волога та деякі частинки пилу не потрапляли у механізми даного оприскувача. Значить, зверху у нас знаходиться ось така заливна горловина, через яку буде потрапляти рідина, через яку ви будете її заливати. Тут у нас іде ось такий фільтр для того, щоб деякі частинки, якщо потраплять у воду, щоб вони відповідно тут фільтрувались. І всередині у нас все дуже просто. Виконаний дуже якісно, як ви бачите. <clears throat> З іншої сторони у нас знаходиться ось такий площа, яка буде прилягати до вашої спини, вигнута, спеціально, щоб було зручно з ним пересуватись. І, відповідно, розкажу вам трошки про його характеристики. Ну, це ж, як ви розумієте, саме цікаве, що він може робити. Значить, як я вже сказав, акумулятор, точніше, ємність у нас складає 8 літрів. Його витрата рідини, яка буде залита, якою ви будете користуватись, від 1,2 літра на хвилину до 1,9 літра на хвилину. Значить, напруга нашого акумулятора складає 10,8 вольт, ємність його складає 2,2 ампер години. Виробник заявляє, що на одному заряді нашої батареї він пропрацює біля 6 годин, доволі таки немало. Даний акумулятор у нас він з'ємний, тобто його можна буде замінити в процесі експлуатації, якщо він вийде з ладу, тому що, самі розумієте, у кожного акумулятора є також свій ресурс. І що хотів би ще зазначити, що є таким дуже важливим фактором, на дані оприскувачі даного виробника гарантія йде 3 роки. Тобто 3 роки це доволі таки немало для такого приладу, як то кажуть. Ось так виглядає, в принципі, все дуже якісно вироблено, і знизу у нас знаходиться доступ до наших, відповідно, внутрішніх, до наших елементів, завдяки яким і буде відбуватись робота. Тобто це наш моторчик і наша акумуляторна батарея. За ось такими цікавими оприскувачами, дорогі друзі, можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». Маємо їх достатню кількість і, відповідно, з радістю зробимо вам знижку, щоб ваша купівля була більш приємною, тому що, як знаєте, на сайтах зараз всі ціни роздрібні рекомендовані, але для наших клієнтів готові робити невеличкі бонуси у вигляді знижки для того, щоб заохочувати їх, так сказати, купляти у нас іще і не один раз. Також з лівої сторони у нас знаходиться ось таке місце для кріплення нашого брандспойнта. Одною рукою це зробити трошки важко, але ось тут воно у нас і знаходиться. Тож, дорогі друзі, звертайтесь за такими оприскувачами до нас в компанію «Електромотор», залишайте замовлення на сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. І з радістю приймемо ваше замовлення і, як то кажуть, зробимо вашу покупку більш приємною. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.